Йоу, всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо ліпити картину е, дві тисячі двадцять шостого року, тобто картину з конем. Ну що ж, погнали! І так, візьміть звичайний аркуш А чотири, от, звичайний папір, і собі ще візьміть е, простий олівець, е, такий, як у мене. <laughs> Можна. І малюємо лінію по вертикалі і по горизонталі. Ще я візьму собі лінійку, ви також можете собі взяти для зручності. Я не забороняю. І так, ось так у нас вже вийшло. І зараз будемо малювати самий ескіз. І отакий кінь, я ще такий набросок коня зробив, ви також собі його зробіть. Не особливо, щоб це було рівно, головне, щоб ви намалювали, бо не особливо, щоб було рівно, бо ми потім зверху будемо і так заліплювати це пластиліном, а це просто набросок, аби не плутатися. І так, приступаємо до пластиліну. Візьміть чорний брусок пластиліну і просто тупо замалюйте весь фон. Ну, за, запластиліньте весь фон. Ось, беремо чорний і ось так гарненько замащуємо. Давайте я вам вже покажу готовий процес, ну, що вийшло. Ось. І ось так у нас має вийти, у вас так само. Е, головне, не замалюйте ось ці там, де є листва. Так, це листва. От, і зараз так зробили. Ну, я зробив тут зірочки і таку помазку жовтим. Просто візьміть кусочок жовтого і тако потріть по картині. Якщо вам це все складно, можете просто зробити зірочки. Ну а зараз будемо приступати до самої е, листви. Так що приготуйте собі зелений колір. Ось. І, ну, так якось, якось у мене виходить, у вас так само мало би виходити. Ну що ж, давайте погнали. От тут вам будемо робити. Я думаю, ви цю частину не замалювали. Так, беремо зелений колір пластиліну і починаємо. Так, взяли зелений і погнали. І так, давайте я вам вже покажу готовий результат, я це зараз замалюю.
І так, ось так у вас мало вийти, і ще ви мали замішати такий темно-зелений і зробити тут такі вкрапинки. Ну, а зараз ми будемо робити тут кульки. Ви можете зробити їх будь-де і будь-якого кольору. Ну що ж, давайте починати. Так що мені це дуже подобається. Ну що ж, і погнали. Давайте. І я думаю, що у вас теж все вийде, як і у мене. І е, думаю, що ви все правильно зробите. Якщо ні, то подивитесь. Ось так у вас мало вийти, якщо ви за мною хочете повторяти, ну то ось так, давайте збийте зразу. От тако повторяйте тоді за мною. Добре, ось так, якщо ви хочете повторяти за мною, то, будь ласка, робіть. Ось, а хто, е, головне, щоб ви не зробили зеленим, адже це, ну, було би не дуже зливалося з цим. Так що ось так у вас мало вийти. І ось такі я ще зробив тут тіні. Бачите, там відблиски такі. Ну і зараз ще треба замалювати коня, але часу у мене вже нема, так що скоро вийде друга частина. Дивіться, і думаю, вам сподобалося це. Так що, ну, це сподобалося. І, ну, це моя перша велика така картина, яку я виклала на YouTube. Ну, всім пока і побачимось в другій частині. Обов'язково дивіться. Всім па-па-па-па!